Szeretnénk átadni a Béres gyógyszergyár és a Béres Alapítvány közös adományát Ukrajna számára. Ez egy hét millió forint értékű adomány.
Сьогодні ми передаємо пожертву від фармацевтичної компанії «Береш», а також від благодійного фонду імені Береша, яка, ви бачите, подається у вигляді вітамінних комплексів, і також добавок, харчових добавок. Загальна вартість цієї пожертви сім мільйонів форінтів, що по курсу, якщо порахувати, сімсот шістдесят тисяч гривень приблизно.
Вся ця гуманітарна допомога буде направлена в ті регіони, які сьогодні найбільш цього потребують. В першу чергу ми говоримо за Херсонську, Миколаївську, Запорізьку область. Ця благодійна допомога передається із, через благодійний фонд, який сьогодні має гарну репутацію, скажімо, висвітлює свою діяльність постійно, допомагає. Справді не вперша гуманітарна допомога, яка надається за сприяння Генерального консульства в місті Ужгороді. Ми, звичайно, дуже вдячні за ту допомогу і угорському народу, який, ми знаємо, точно підтримує нас у цій війні. Ми вдячні Генеральному консульству за те, що вони максимально сприяють отриманню цієї допомоги. З свого боку, ми максимально робимо все для того, щоб ця благодійна допомога надходила в першу чергу в ті місця, які сьогодні і тим особам, тим громадянам України, які сьогодні найбільше потребують.